Жив на світі хлопчик Сашко. Він дуже любив бувати на кухні, їсти різні смаколики і обов'язково з найкрасивішого та найчистішого посуду. А ось мити посуд він не дуже любив. Вважав, що це далеко не чоловіча справа. І ось одного разу, коли в черговий раз після обіду Сашко вмив посуд, на підвіконня відчиненого кухонного вікна прилетіла сорока і затріщала. Тобі що, робити нічого? На вулиці теплинь, а він з посудом порається. Кинь його та ходімо на двір гратися. Сашко продовжував своє заняття. Та що у вас посуду мало? Он повна шафа, ніхто й не помітить, продовжувала вона наполегливо. Але хлопчик не здавався. Якщо я не вимию посуд, мама засмутиться, адже я чоловік і повинен допомагати. Їй не можна засмучуватися. Вона в мене одна, і я її дуже люблю. А сорока все своє. Не хочеш на столі залишати, сховай у кошик у комірчині. У двір величезну купу свіжого піску привезли. Діти які вежі вже наліпили, тільки ти один вдома сидиш. Сашкові залишилося помити лише декілька тарілок, але йому дуже хотілося на подвір'я погратися. А може, і справді ніхто не помітить, якщо я їх у комірчині сховаю, подумав хлопчик. Сашко, піддавшись на умовляння сороки, сховав брудний посуд у комірчині і подався гратися на вулицю. І от настав день народження Сашка. Ще напередодні до будинку було запрошено друзів. Мама приготувала величезний шоколадний торт. І з самого ранку Сашко готувався до прийому гостей. Він допомагав мамі готувати смачне частування, пропилососив свою кімнату та склав на місце всі свої іграшки. Залишилося лише накрити святковий стіл. Сашко мав розставити тарілки та розкласти прилади для гостей на святковому столі. Але він навіть не підозрював, який на нього чекає сюрприз. Тільки він відкрив шафу, хлопчик з жахом виявив, що вона порожня. Так, так, абсолютно порожня. У ній не було ні блюдечка, ні чашок, ні склянок, ні тарілок, навіть виделки та ложки зникли.
Сашкові стало страшно. Куди ж вони всі поділися? Думав він. Тут він згадав, що в комірчині є якийсь запас, щоправда, не митий, але все ж таки посуду. Якщо дуже постаратися, то до приходу гостей його можна буде встигнути помити, подумав Сашко. І хлопчик радісно побіг мити посуд. Так швидко Сашко ще не мив посуд. Але як він не намагався, як не поспішав, та все ж не встиг вимити весь посуд до приходу гостей. Сашкові було дуже соромно й перед мамою, і перед гостями. День народження все ж відбувся. Друзі вітали Сашка з днем народження, їли смачний торт, але після цього випадка Сашко більше ніколи не залишав немитий посуд. Діти, вам сподобалась моя казочка? Я маю надію, що ви ніколи не вчиняєте так, як вчинив Сашко, і допомагаєте мамі мити посуд, правда ж? Сьогодні ввечері допоможіть мамі прибрати зі столу, вимити посуд теплою водою, витріть його пухнастим рушничком та поставте його на полицю. Добре? Які ви молодці! До побачення, до нових зустрічей!